Що тут за детский сад? Перекрили дорогу. А ну, іду один на толпу. Хай зараз хтось тільки що скаже. То я тут з них і шашлі зроблю. Все, за нами ближче до моря ще якась організація. От, і вони машини звідти випускають, назад не впускають. Ну а мені то сюди. І один мене щось мені щось руку тяне, каже: "Стій. Сьогодні не той", каже, vaffanculo. Сьогодні ніхто не робить. Я робить. Не, ну я так понимаю, що у нас на стоянці пусто, наші всі теж об'їжджають, ну. Я що і машиною не об'їжджав би, що пішки обходити не збираюсь. Мені їхні демонстрації ці. Ні, може, вони за щось правильне і качають, то їхнє діло, але при чому тут я до них? От, і, ребята, ну, не той у вас уровень, щоб спиняти когось із таких неадекватних, як я. Ну, от зараз ситуація реально дуже непонятна. Ну, ці активісти. Я не знаю, тут же ж біля мене є місце, де, ну, як бачили, я знімав, є де розвернутися, є це стосовно організації та що далі. Я навіть не знаю, що там знаходиться, чесно, ніколи не цікавився, мені якось. Ну, я не сую свій нос туди, куди не треба. Ну, я так даже розумію, що це, мабуть, не працівники роботи. Якщо працівники, взагалі не розумію. У нас Лука, якщо протестує проти чого, він просто не виходить якихось три чи чотири дня на роботу, не робить те, що він повинен робити, і все, і всі розуміють, що якщо зараз не зробити так, як хоче Лука, то тоді, ну, ти не знайдеш людину, яка б- зможе виконувати його функції так, як виконує і він, і йдуть, по понятне діло, на його це. Якщо це не ті працівники, що там працюють, то, ну, ви якось себе там, я не знаю, ну, чувствуєте трошки е, розслаблені чи що, ну не треба питатись руками там трогати людей чи що, тим більше ви ж в Італії, це ми- мирні якісь протести. Це, скоріш за все, напевно, може, якісь зелені, знаєте. В їхньому случаї що? Правильно, вони просто стоять і заробляють бабки. Таким образом. Потому що, ну, сказати, що. Ні, я вважаю цих захисників животних, екології, всього, але ж теж треба розуміти, що ви не завжди праві, да? Ви вже воно наголосували в своєму, в своє время за е, оці електромобілі і все остальне. І що? Все, зараз вони почали давати масово сбой, блокуються двері в цих Теслах, згорають пі- при Д Т П в них люди. Ну то таке, знаєте, нещасний випадок, можна було б сказати, один, два, три рази це не вважається. На бензинових дизельних моторах ще гірше люди гинуть. От.
І, ну, взагалі не про це. Там уже в кого наскільки клепки хватає, як їздить. Але утилізація цих батарей, ви подумали про те, що да, там хтось кричав, що вісім років мінімум вона буде ходити. Все, два-три года, пожалуйста, викидай, а її ж треба утилізувати. А там же ж, ну, я теж не до кінця знаю состави ті. Ну, мені кажеться, лучше, знаєте, хай дві тони газу піде е, і, оце, і вихлопа в небо, знаєте, і чим ото утилізація одної тої батареї і все остальное. Може, я, конечно, чогось не розумію, може, я в цьому ні хрена не розбираюсь. Але я вже бачу, що б'ють на спалах, б'ють на те, що треба електромобілі ці всі або якось їх удосконалювати, або знімати з виробництва, тому що, ну, якщо зі- дизель це погано, бензин ще куди не йшло, то електричка це ху- хуже некуда. От до цього ви вже тепер прийшли. Да? Стосовно того самого пластика і все остальне. Є заводи, які його переробляють, я розумію, що там це ж теж якісь там іде е, термопроцеси, якісь там все, і- іспарення, якісь там ізлучення і все остальне. Але ж з того роблять вещи. А якщо його просто закапувати в землю, ну то есть це все настільки інтересні спорні питання, що тако просто, ну, стояти, я не знаю, палити там ті палети. Ну, ні, я якби приветствую некоторые такі моменти. Я скажу, головне, щоб ви себе там, ну, не, не перекривали, там, не пригали на машини, не дергали людей за руки, які йдуть пішки, тому що може йти такий, знаєте, я і просто, ну, не, не зрозуміти, що ти хочеш. Тим більше, там, якщо ти там по якомусь італійсько, молдаванському своєму, знаєте, там дженовейському балакаєш. Мені. Я знаю всі робочі фрази, а там мені, якщо мені щось не понравиться, то буде тобі відспівали. Ха, тьотя Іра, дивіться, не все так плохо, як я думав. <laughs> Стосовно це, це внутрішня часть куртки, вона можна без рукавка, можна відстягувати, можна як тілогрейку носити. От. Ну, то есть вона на мені сходиться. Ну, як правило, це не носиться. В цьому можна, знаєте, їхати там в машині, відстегнути рукава і просто, щоб світоотражателі якісь були. Так, далі що? Сама ку- курточка. Все чики-пики, я тільки в штани не вліз. А так, все на мені сходиться. Сейчас даже вам попробую продемонстрировать, що вона защипається. О, ще кучу свободного місця є. Ще на животі, як то кажуть, так і ще рости і рости. А де кармани? Саме головне, щоб кармани були, правильно? О, все, нормально. Рукава, ну такі. Я думаю, що вони такі повинні бути. І капюшон ще не промокаємий, застегнутий там. Так що штани, штани тільки.
Е, турбіна дує, солярка! Ви поняли, да? Та короче, цих динозаврів, на що ми їх вообще ремонтуємо? Оце як завжди. Зроби для того, щоб завтра його або списали, або десь продали, або ще щось. І це цілий день з ним на тому холоді граєшся. Ну мені там все одно, а Матео, мало в нього, що в ньому мішок костей, метр шкури, він ще й мерзляк, він ж італьянець. Дивіться, скільки в мене тут алюмінія є. Йо-моє! Оце да. Да? Ох і вітрисько сьогодні, я вам хочу сказати. В общем, побачив же сьогодні Матео. Хто не пам'ятає, хто не знає, зараз розкажу. От у нас є, а, як то, спасателі Малібу, типа, знаєте, П'єро і Матео. Ну, це най- наймані хлопці, яких ми коли там не встигаємо, або, ну, я вже розказував, то ми їх беремо. От. І в випадку з П'єро і Матео, П'єро це типа начальник, як в мене Лука, а Матео старший, куди пошлють. Ну, як я в Луки. В общем, вся грязна, вся кончена робота, вся на ньому. Естественно, коли не було мене, він то робив сам. А сьогодні ми ж вже разом, а ми разом робимо, ну, я вам скажу, що він із італьянців, він ну просто, я не знаю, супермен. Він такий шустрий, маленький, маленький, худенький, і він такий шустрий. От, він, ну, то есть у нього нема такого, він фур-фур-фур-фур-фур, хватає все. І, і що мені нравится, я сьогодні прийшов в сім двадцять, він знає, що нам вісім часов утра їхати в порт, там робити тальяндо, там це. Я в сім двадцять приходжу, він вже в машині сидить, то есть він виїжджає, приїжджає на роботу, в сім він уже тут, у нас. Це він, значить, на роботу десь приїжджає в пів сьому, передівається, бере робочу машину, все, приїжджає, все. В сім часов ранку він постійно тут. От. Вісім ми вже іменно реально працюємо, як то кажуть, вже перший піт з нас зійшов. Ну і оце ж ми щось з ним розбалакались, він же ж за цю ногу, за то, за сьо. От, і він же ж, ну, типа, от, каже, як ви, каже, ну, от ти, каже, нормальний пацан, все. От каже, як ви прийшли до того, щоб вибрати Італію? От тут же ж, ну, по суті, чуєте, яке вітруганісько сьогодні? Сьогодні холодно, ну, вроді сім чи вісім градусів, а таке вітрисько тут з моря дує, аж, аж усі очі слизяться, слізились на дворі. Як ви, каже, вибрали, ну, Італію? Ну, чи у вас тут, що, що вас привело, каже, сюди? Тут медицина, типа, ну, di merda, lavoro наша, типа, di merda, soldi poco, типа, робота гамно, денег платять мало. Е, ну, порівняно, допустим, там з іншими країнами, він там називав, допустим, да та сама от Швейцарія, там ще щось, каже, ну, там же ж уровень жизни, там все. Італія, ну, що, типа, mare. <laughs> О, ну, типа, красиво і все, більше тут нічого такого, от, ну, прям до чого б можна було рватися, немає.
Я кажу, ну, а ти от, е, де ти був, з чим ти порівнюєш? Тобто, ну, ти, я розумію, що їздиш віддихати там по всьому світу, да? де, де там вже, як то кажуть, ти за, за це время, де ти тільки не був. Тобто, ти купляєш абсолютно не заморачуясь, скільки стоїть білет, тобто ти захотів десь побувати, ти сів і побував там. Ну, от, на отпуск, тим більше, що в них зарплати, я ж кажу, у них там по п'ять тисяч євро вони як мінімум заробляють, от, тобто може собі дозволити все. От, але знаю, що я заробляю ж менше набагато. От, е, скажімо так, і це. Я кажу, ну от дивись, дивлячись просто з чим порівнювати. Ми, кажу, теж ходимо, возмущаємося, знаєш, під вас косимо, е, то там погано, то погано. Ну ми більше це, кажу, якби висказуємо, е, ну, шутя, шутя, любя, от що ви там всі, знаєте, медленні, там, ну, це все, кажу, що ви там такі, це, я кажу, ну, це ж я в відкриту, я ж вам це завжди кажу. Він каже, ні, ну да, да, це ж, ну, як у кожної нації є свої фішки. От, ти, каже, там не їсиш макарони, я, каже, ніколи в житті геть сало, типу, вашого не пробував. Я кажу, ну і не спіши, кажу, а то ще почнете ви сало їсти, то воно ще подорожчає. А так, кажу, дивись, ми приїхали сюди. Нам платять гроші. Ну, от біженцям, ті, хто, да, там дівчата з дітьми, їх селять жити, е, їм допомагають. Е, е, ну, все роблять для того, щоб людина мо- ну, претензії пред'являють, по суті, от такі существенні претензії, я не знаю, це якісь, ну, неадекватні люди. Чуєш, тобі дали, як то кажуть, де жити, де спати, що їсти, тебе вчать, е, дитину твою, скажімо, там в школу, там тренування, все, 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 це ж все, все тобі дають, конечно, е, ну, я вообще не считаю, що тобі обязан хтось чимось, понимаете, то есть, ну, ладно, приютили, а дальше крутись як хочеш. Кажу, страховка, кажу, дивіться, хто б мені, кажу, в Україні півроку ждав би, поки я вийшов з ногою зі своєю, потім так радів, як я не знаю що, понимаєте? От. Ніхто б мене, кажу, не чекав, ніхто б мені не платив би зарплату. Які, а зуби, кажу, ось ось страховка покриває, ну, робоча страховка покриває мої зуби, всі, всі повністю розходи, я не знаю, ну, кажу, плюсом, в школу дитина ходить, ми ні за що, кажу, не платимо. Нам навіть гроші за, ось треба було скинутись на кіно, тобто їм сказали, що скидаємося на кіно. Ми заплатили, як і всі, і дитині вернули гроші, тому що щось вони там напутали, типу, що Саша не должен платити. п'ять євро, але їх вернули, чуєте, ну п'ять євро, вибачте, ми вже, ну не настільки ж ми бідні, нещасні, що п'ять євро дитині не можна. Але ні, все, школа оплатила. І так само там ще якісь там поїздки, то все. З собою, звісно, давай скільки хочеш, а ну, там на якісь мороженое, там мороженое, пирожное, ну все. От. Потім кажу, до доктора у нас пішов, да? Пішов до доктора, доктор тобі виписав рецепт. У нас же ж доктор пише рецепт такий, щоб ти і хату продав. І, і причому, щоб ти скупився в його аптеці і навіть купляв то, що треба і не треба.
Бо він собі хоче гроші дати. Тут же ж наоборот, тут ти виписуєш, е, він тобі виписує рецепт, і любі ліки автоматично тобі вже стоять там по євро, по два, якщо вони стоять там десять, п'ятнадцять, двадцять, ну от в моєму випадку, я знаю, що ми за любий препарат, медпрепарат, ми платимо євро два, ну, не більше, коли в тебе тут купляєш е, за рецептом від лікаря. Потім, то, що ти купляєш не за рецептом лікаря, ти даєш тесеру санітарію свою, потім в кінці року, якщо ти там робиш, я не пам'ятаю, то якось мама називала, ну хто робить, хто не робить, у кого там е, заробіток менший, там, чи чим скількись там, вони вважають, що якщо ти заробляєш менше, чим, допустим, півтори тисячі євро, то ти потім кожен рік, там, як, хто, от, в, в Італії ж багато хто дивиться, хто знає, там, щоб я зараз не напутав, от, я можу не, трохи неправильно сказати, робиш ти там якесь ІЗ, і тобі, в общем, государство, якщо ти типу заробляєш мало, а тратиш багато, плюс купляв якісь ліки, тобі все це в якійсь степені, якийсь процент вертається цих грошей. Оці всі частні, що ми ходили там, е, робили діагностики і все-все-все. От, і я кажу, от у нас такого немає. У нас навіть люди, які зараз знаходяться там або вертаються додому, нам, кажу, ніхто нічим не допомагає. Ну, волон- волонтери тільки. Волонтери, а держава, кажу, наоборот, нам гайки закручує так, що ну вже просто, просто да не можу. То есть тебе мало того, що в країні війна, в будь-якій країні, де воно, візьміть той самий Ізраїль, так само бомблять. Все повністю оплачує держава. Житло, лікарні, тра-та-та, та п'яте, десяте, там живуть в гостиницях, там кормлять, поять, одівають, бабки платять, все держава. У нас же ж наоборот, піднімають налоги і все остальне. От. Я кажу, так що Італія, я кажу, ну це для вас вона, ну, типа, бідна. Ми себе тут, кажу, чувствуємо комфортно. Я кажу, от просто, щоб ти розумів різницю. У нас обычный продавець в магазині, супермаркет, не супермаркет, якщо вона не хазяйка того магазину у селі, як то кажуть, то якщо хазяйка, у неї може бути мопед. Якщо вона продавщиця в цьому магазині, у неї просто є вдома що поїсти із просрочки, і їздить вона на велику. І якщо вона ще там умудряється щось намутити, то може в неї ще, як то кажуть, в холодильнику щось їсти. Вона туди не за гроші ходить робити, бо ті гроші це не гроші, знаєте. Це смішні, смішні копійки. От. Все, що вона може, там намутити собі пару ка- шоколадних конфет, коли приїжджає поставщик і це. Ну, це. Тут любий від охранника до цього всі ж приїжджають на машинах, понимаєте? І на машинах яких, да, не Мерседес, не Ауді, нехай там, але то машина, і, як правило, вона там до десяти-п'ятнадцяти років цій машині, вибачте, це, ну, середнього класу. Вони тут не женуться за тим, щоб вона була суперкрутезна за мільйони грошей. Ну вона і постійно, да, може вона бути постійно у нього в кредиті, але йому не напряжно платити тих сто євро на місяць, понімаєте, за нову машину. Він на ній десять років відкатав, як то кажуть, кредит виплатив, цю здав, взяв нову, все, він живе без хлопот, без забот.
Тобто всі кредити на хати, на шмати, на машини, у них все воно застраховане. І в конечному итоге він даже коли підбиває, да, от є там такі, що у нього лежить в банк, на банківському рахунку, у багатьох так, тут я просто вже узнаю, тако, про між прочим, питаю, кажу, у тебе є, ну, на... Він каже, да, у мене там на рахунку лежить там п'ятдесят-сто тисяч євро. От. Але квартира в мене там чи машина у мене в кредиті. Я кажу, а чого не взяти, зразу не заплатити? А, а зачем, каже? Ну зачем? Ну от вона стоїть, допустим, двадцять тисяч. От. Зачем мені зразу, каже, за неї віддавати двадцять тисяч? Я, каже, за неї, ну, переплачу, коли виплачу, я переплачу там, ну, заплачу двадцять три. Не так, як у нас, якщо машина стоїть тридцять, то ти, коли поки її викупиш, ти за неї заплатиш сто. Ні, ну стоїть двадцять, ну хорошо, двадцять п'ять ти заплатив за неї, все. Але, каже, мої гроші, то мої гроші. А тут, каже, тако собі невзначай там по сто, по сто п'ятдесят євро в місяць. Тим більше, якщо воно знімається зараз зразу з заробітної плати, то есть тобі за вищитом інтернетів, якось у мене, допустим, інтернет, е, телепаси, шмелепаси, е, світ, газ, вода, тра-та-та, все, понял, мені просто капнуло на карточку, ага, або, або даже не капнуло уже, або написало, вам прийшла зарплата там тисяча п'ятсот шістдесят євро, ось як останній раз. І зразу мінус трин, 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 там не я думаю, чи платить мені, чи не платить. У мене зразу висчитало там е, вісімдесят за газ, е, там дев'яносто телепас, т т т т т т, двадцять інтернет, там десять телефон, все. У тебе на остатку там тисяча сто євро, все. Остальне, з остальним роби, що хочеш. Ну, отак от. Кажу, так що, ну, не можна походити, повозмущатись. Ну, кажу, ми більше то робимо в прикол. Я кажу, ваша паста, там оце пармезан, е, піца, кажу, ви не, не їли нормальної піци, кажу, приїдьте у нас, попробуйте вашу піцу, попробуйте у нас. Коли там отакий, отаке тісто, і ще таке зверху накладено. Ото піца, а не то, що ви тут взяли, кажу, якусь кусок картона, намазали томатною пастою і, і кажете, що то піца. Ну, от в такому плані, да, то ми прикол з них тянемо постійно. А так, кажу, то у вас не сама гірша країна в світі, так що, отак от. Ладно, буду їсти та й думати, що йти робити далі. Ой, наверно, порядками займусь, бо таке вітрюганисько, треба, наверно, на складах марафети навести. Пока.